Печінкові панкейки. Я дуже люблю печінку, тому часто з нею експериментую. Цього разу зробила такі панкейки, дуже ніжні, пухкі. Готуємо. До курячої печінки додаю яйце, далі сіль, перець чорний мелений, можна ще якісь інші спеції, та додаю домашній йогурт, можна замінити на кефір. Все бжикаю блендером до однорідності. Готується все дуже просто. Я взяла цільнозернове борошно, можна, звісно, звичайне пшеничне, але тоді його знадобиться трішки більше, так як цільнозернове ще набухає. Дивіться по консистенції. Все перемішуємо, в кінці додаю олію, знову перемішую та ще додаю соду і вже вимішую ложкою. Даю масі трішки постояти. Смажу на сухій пательні під кришкою з двох сторін. Панкейки виходять такі сухими досить, ну так як панкейки, тому подавати їх потрібно з чимось, чи з якимось соусом, чи сметаною. Я люблю помастити крем-сиром і їсти з овочами. Це дуже смачно, можна перемастити і такий міні-тортик зробити.